Як світло у темряві пробивається промінчик надії, що нарешті краудфандінг зможе нам подарувати щось дійсно гарне. За що не шкода віддати їй свої грошенята? Не знаю, не знаю. Все можливо, адже сьогодні ми з вами подивимось на площадки Kickstarter і GameFound і на їхні проєкти на середину травня. Проте, якщо більше хочеться вкластись у вітчизняне, тоді завітайте до магазину Geekach Shop. Неймовірний асортимент настілок і аксесуарів до них, а то ще й більше цілісінький Geekach Центр, в якому ви вільно можете не просто відпочити, а насолодитися настільною атмосферою. Посилання на магазин та додаткову знижечку за промокодом будуть в описі. А ми починаємо. У грі Sprites and Sprouts ви стаєте містичними створіннями, які повинні допомогти фермерам зібрати якнайбільший урожай. Під час серії раундів ви будете виконувати одну із чотирьох дій на вибір, розміщувати плитки на полі, намагаючись створити відповідні комбінації за символами, створювати покращені грядки або розміщувати своїх робочих в надії вгадати, яку саме грядку буде збирати перший гравець в кінці раунду. Головне ваше завдання – це виконувати особисті та загальні цілі, які потребують певних патернів за символами. Кожна виконана карта приносить вам зазначену кількість очок, а якщо ви додатково змогли вгадати, яку плитку буде збирати гравець, ви також отримуєте особливі бонусні плитки, що посилять ваші дії у майбутньому. Проста абстрактна гра з елементами дедукції. А ось у грі Food Truck Race кожен гравець виступає в ролі шеф-кухаря зі своїм власним фудтраком. Щоб перемогти, гравці мають заробити п'ятдесят баксів, готуючи страви зі свого меню, купуючи інгредієнти, модернізуючи фургон і виконуючи замовлення найвибагливіших клієнтів. Гра поєднує механіки одночасного виконання дій, управління ресурсами та економічного планування. Кожен гравець має власну кухню, набір інгредієнтів і карту меню з рецептами, які приносять прибуток. Гра починається з п'яти баксів на закупівлі інгредієнтів і покращень. Після цього учасники по черзі кидають кубики, активуючи кухонні станції, збираючи інгредієнти та формуючи страви, щоб просунути свій фургон по ігровому полю, адже кожен долар прибутку рухає гравця вперед. Особливість гри – це найголодніший клієнт, який постійно мандрує між фургонами, створюючи нові виклики. А ще можливість грати в режимі Топ-шеф, де всі учасники намагаються перетнути позначку у сто доларів. Щодо гри Shallow Regrets, це, так би мовити, продовження історії гри Deep Regrets. І це в нас кишенькова карткова гра про морське рибальство у стилі жахів з глибин, яка поєднує простоту правил із захопливою механікою вибору та стратегічного планування. Ви відчайдушний рибалка, який вирушає на темне море в пошуках незвичних створінь із зубами, очима чи здібностями, які не піддаються логіці. У грі два-три гравці по черзі витягують по дві карти з косяків риб, вибираючи одну з них, а іншу повертаючи назад. Щоб упіймати рибу, потрібно мати достатню кількість гачків, символів сили, які зображені на вже спійманих картах. Деякі риби мають особливі здібності, які дозволяють переглядати карти, обмінюватися уловом або навіть втручатися у плани суперників. Усі карти мають значення монет, що є переможними очками, але не все так просто. Деякі риби гнилі, приносять мінуси. І хоча вони часто дають необхідні гачки для вилову великих тварюк, гравець, який зібрав найбільше гнилих рибин, отримує штраф у два очки наприкінці гри. Крім цього, зараз на Кіку знаходиться перевидання гри Seas of Havoc із новим доповненням, де ви командуєте піратським кораблем, що кидається в серце морського хаосу. Кожен раунд поділений на дві фази. Спочатку острівна фаза, де ви вирушаєте своїми шлюпками по островах у пошуках нових карт, ресурсів і покращень. Тут вирішуються справи, модернізуються кораблі, купуються маневри, підбираються союзники. А потім настає морська фаза, де ви граєте карти з руки, рухаєтеся по хвилям, стріляєте з гармат, намагаєтесь взяти під контроль морські простори, уникнути рифів, використати потоки вітру і не потонути в центрі урагану. Рух корабля – це не просто стрілка. Він відбувається згідно з маневром на карті з урахуванням напряму носа, можливістю розширеного руху та ризиком зіткнення. До речі, у Seas of Havoc шість кораблів, кожен з унікальними стартовими колодами й апгрейдами. Ще більше різноманітності додають капітани, їхні здібності формують ваш стиль гри від стрімких рейдів до хитрих махінацій з прапорами та ресурсами. А ось у грі Reforest All Grows ви не будуєте імперію, не захоплюєте територію, не боретеся за владу, ви ліс. Ваше завдання – виростити живу, дихаючу екосистему, в якій кожна рослина, кожен гриб, кожен паразит має значення. На кожному ходу ви або вирощуєте нову рослину у своїй ділянці лісу, або поповнюєте руку. Щоб посадити рослину, треба сплатити її вартість поживних речовин, тобто скинути інші карти чи використати накопичену енергію. Деякі рослини виростають на порожньому місці, інші покривають вже існуючий, створюючи багатошаровий підлісок і навіс. Від висоти залежить, хто кого може покрити, а від типу, чи збережеться нижня рослина, чи стане поживною енергією для нової. Кожна карта має унікальні властивості, одні активуються при посадці, інші після збирання, ще інші щоразу, коли щось відбувається поруч. Важливо не лише де і що ви садите, а й коли і що вже є поруч. Після кожного раунду особливі відвідувачі, тварини, птахи, опилювачі надають бонусів гравцеві, чий ліс найкраще відповідає їхнім уподобанням. Наприкінці гри ви рахуєте бали за рослини, ефекти, енергію відвідувачів і бонус за екологічну різноманітність. А ось її чергова гра від Райнера Книці, перший наклад якої, до речі, був лише у двадцять першому році, і вже новий є через Kickstarter. Таке відчуття, що Книця дійсно вирішив підзаробити. Тож зустрічайте Whale Riders, де ви стаєте вершниками льодовитих китів, нащадками давніх торговців, які століттями мандрували вздовж легендарного крижаного узбережжя. І зараз настав час вирушити в останній рейд, купити все, що вдасться, виконати якнайбільше контрактів і встигнути повернутися додому до того, як усе поглине крижане безмов'я.
Кожен гравець керує вершником, що подорожує вздовж узбережжя, заходячи в порти, купуючи ресурси та виконуючи контракти. Усього на хід дві дії, і кожна має значення: просунутись вперед на новий порт, придбати ресурс, скинути небажаний контракт або, найважливіше, виконати контракт, обмінявши зібрані товари на гроші й перли. Ваш шлях лінійний від початку до кінця і назад, але часу обмаль, як тільки всі перли будуть викуплені, гра завершиться. Під час партії у вас будуть зміщуватися ваші ресурси, що створює постійну динаміку, і ви не просто купуєте те, що хочете, а боретесь за найкращі ресурси, випереджаючи інших гравців. До того ж, тайли снігових бур поступово блокують дешеві позиції, змушуючи платити більше за кожну покупку. Контракти у грі різноманітні, і кожне виконання приносить вам перли, кількість яких наприкінці її визначає переможця. А ось на GameFound грошенята збирає нова коробочка гри Aeon's End під назвою Beyond the Breach. Якщо ви не знали, то у цій грі ви стаєте магами розлому, останніми захисниками похмурого міста Грейвхолд. Це кооперативна гра з побудовою колоди, де ваша колода ніколи не тасується. Усе, що ви купуєте, коли і як, має значення, бо ви самі формуєте темп і ефективність свого арсеналу. Ви будете здобувати дорогоцінні камені для маніпуляції з розломами, артефакти для активації унікальних ефектів і, звісно, заклинання, що готуються до розломів і спрямовуються в серце ворога. Щодо нової коробочки, то тут до гри додається п'ятий рівень битви, і за фактом ви можете додавати його до будь-якої партії в будь-якої базовій коробочці. Крім того, до гри додаються легендарні скарби, а також нові карти дрібничок, що матимуть одноразовий ефект. До речі, гра AVGhost: Paranormal Investigation далеко також не пішла і через два роки після випуску першої версії вирішили зібрати грошенята і на другий наклад. Тож у цій грі ви стаєте членами таємничого агентства, що спеціалізується на очищенні домівок від полтергейстів, проклятих голосів і невидимих жахів. Кожна партія – це окремий випадок. Ви відкриваєте теку зі справою, знаходите заяву клієнта, інструкції, докази, прозорі накладки на мапу, схеми будинку. «Я чув голоси в спальні», – пише клієнт. І ви знаєте, що саме туди треба поставити аудіозаписувач. З цього починається фаза зустрічі, перше прибуття на місце при світлі дня. Коли ви готові, натискаєте старт додатку, і світло вимикається, і вмикаються ліхтарики. На мініатюрах. Починається фаза дослідження. Тепер ви не бачите нічого, крім того, що в промені вашого світла. Ви рухаєтеся коридорами, шукаєте пристрої, що могли спіймати аудіодокази. Ви розслідуєте одразу по трьох лініях: знахідки гаджетів, пронумеровані підказки на полі та події, що з'являються несподівано. У кожній справі до чотирьох звукових підказок, десятки підозрілих локацій, кілька різних варіантів, куди рухатись далі. Але найнебезпечніше – це у грі події. Атмосферна гра, яка, до речі, на B G G має оцінку лише шість і один.
У грі Casus Belli ви очолюєте одну з чотирьох фракцій людства, що повертаються до зірок після тисячоліття імперії занепаду й розколу. Ви виступаєте за цілу фракцію, кожна з яких має свою ідеологію і власні засоби впливу. Ваша колода – це інструмент, і в кожному раунді ви обираєте, як використати ресурси, вплив, флот чи науку для досягнення переваги. Гра розбита на епізоди. Події на карті змінюють правила, додають нові виклики, відкривають загадкові системи або провокують спалахи напруги. Ви досліджуєте зоряні системи, будуєте колонії чи передові пункти, створюєте флот, розміщуєте торгові кораблі та політичний вплив. Ви керуєте шістьма типами ресурсів, і ваше завдання – збудувати ефективну комбінацію з дій, карт і стратегій, уникаючи зайвої корупції, або ж навпаки, використовуючи її як зброю, якщо ви імперія. На жаль, це і є все на сьогодні. Якщо, звісно, ви не хочете, щоб я вам розказав більш детально про гру Cocktail Roulette – A Game of Enjoyment. От цікаво, як так десять бейкерів змогли накидати тисяча вісімсот доларів? До речі, одна коробочка гри, якщо що, вартує сто баксів. <laughs> Тож на цій веселій ноті, я думаю, вже час завершувати це відео. Отже, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Дякую вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!